Доброго дня! Сьогодні ми хочемо показати вам нашу озиму цибулю Радар. Садили ми її восени минулого року, в кінці жовтня. Зійшла вона в нас на початку квітня і має зараз отакий загальний вигляд. Я вирвала дві цибулинки, вона починає крутити головку. Ось такий вона має зараз вигляд. Вона довгенька, зелененька, чудово виглядає. Зійшла вона в нас дуже добре, 100%. Спочатку вона була маленька, ми показували про це відео. Що ми робили для того, щоб стабілізувати її стан? Перший раз ми обризкали її живим добривом, це органічне добриво, зробили листове її живлення, вона від нього відзеленіла і почала добре зростати. Потім десь через 10 днів ми підживили нашу цибулю добривом 13-40-13, це майстер. Це фосфорне добриво для укріплення кореневої системи та розвитку кореня. Потім ми підживили через недільку, через тиждень добривом селітра кальцієва. Це кальцій. Також він сприяє розвитку кореневої системи і закладки головки цибулини. Для запобігання хвороб цибулі та від цибулевої мухи ми застосували такі препарати. Перший раз ми обробили препаратами фунгіцидом Ридоміл Голд з міддю від компанії Сингента. Тандем застосували прилипач та Енжіо. Енжіо ми використали не так, як рекомендує виробник. Виробник рекомендує на 10 літрів, ми його використали на 5. Ці всі препарати ми змішали на 5 літрів води. Другу обробку ми проводили через 10 днів. Ми провели фунгіцид Тройсет, також Енжіо сюди застосували, застосували прилипач і застосували стимулятори розвитку рослинки, це мегафол і кендал. Всі ці препарати ми розвели на 5 літрів води і обризкали нашу цибулю, обробили. І починаємо проводити наше оприскування.
Ось таким чином ми обробили нашу цибулю. В майбутньому можна буде обробити цибулю або фундазолом, пачечка на 5 літрів води, або квадрісом, також упаковочка на 5 літрів води, і застосувати максикроп крем, стимулятор розвитку рослин, можна використати і забіон. Для підживлення ми застосуємо добриво Майстер 2020, це йде універсальна формула, вона підходить для всього періоду розвитку рослини. І потім будемо застосовувати обов'язково більш калійне добриво. Це добриво Майстер 15-5-30. Це обов'язково для формування гарної головки цибулини. В майбутньому третю обробку ми зробимо препаратом Квадріс і з'єднаємо його з турбопрестом та обробимо цибулю. Також будемо надіятися на гарний врожай нашої цибулі. Дякуємо за увагу.